Ca și Petrică, ce mai face? Da?
Шановні чернівчани та гості нашого міста, ми запрошуємо вас щиросердно до пам'ятника Тарасу Шевченку. Через декілька хвилин ми розпочинаємо акцію на підтримку Надії Савченко. Просимо вас підписатися під листами звернення, адже сьогодні вона потребує підтримки кожного з вас. А зараз ми запрошуємо до слова голову Чернівецької організації «Батьківщина» Олександру Поршеву. Будь ласка.
Ну, то що?
Доброго дня, шановні буковинці, чернівчани. Сьогодні ми разом з вами зібралися на Майдані в Чернівцях для того, щоб підтримати всю Україну, підтримати Надію. Сьогодні надто складний момент для неї особисто і для кожного з нас. Надія сьогодні є символом свободи і гарним прикладом для нас всіх, як потрібно виборювати свободу. Вона є символом правди, символом відвертого висказування щодо наших сусідів, агресора Росії, яка сьогодні веде війну проти українців і проти особисто Надії Савченко. Тоді тому ми сьогодні закликаємо всіх буковинців, всіх чернівчан, хто не байдужий до сьогоднішньої ситуації, яка на Україні, в Чернівцях, на теренах нашої області. Будь ласка, підходьте, підтримуйте нас, підтримуємо разом Надію Савченко, тому що ми надіємось і віримо, що прийде той час, коли вона вийде на свободу, і ми разом будемо святкувати перемогу. Слава Україні!